Вітаю вас, друзі! Ну що, скучали за Vimedios? Так ось він у нас появився. Давно вже не було таких платформ, як би вони були, але не записував для вас відеоролики. Но в чому полягає даний сайт, давайте ми тако швидко пробіжимося, розкажу, що і як, ну і, в принципі, покажу наглядно все, як все робиться. Після реєстрації ми попадаємо, так би мовити, на їхню сайт. Як ми бачимо, все в нас є, так як у нас у Vimedios було. Але тут виходить, що там було, да, там, в принципі, так само було в гривнях, так само і в нас тут в гривнях. Тобто, виходить, як в нас от персональна інформація, тобто ми сюди вводимо нашу банківську карточку. Вводите своє ім'я і вводите номер карточки. Вивід на карточки, якщо я не помиляюся, то можна на Абанк і Приватбанк. Чи можна моно, то скажу вам чуть пізніше, в принципі, в групі вам напишу. Після реєстрації в нас, виходить, нам дається три безкоштовних завдання. Якщо ми побачимо, нажмемо на мій, бачимо, що завдання, які залишились на сьогодні, тобто в нас три завдання є. Якщо ми перезагрузимо, то в нас вибиває, що з дев'ятої години з двадцять восьмого числа мінімальна сума для зняття змінено на тридцять гривень. Тобто, виходить, платформа, з платформи можна вивести мінімальну суму тридцять гривень. Ну що ж, давайте будемо, як то кажуть, виконувати завдання. І так, давайте будемо виконувати, наприклад, у Тіктоці. Нажимаємо, нажимаємо «Отримати». За завдання нам дається по три гривні і шістдесят копійок. Давайте переглянемо на віп. Скільки в нас стоїть віп. Срібний у нас шістсот гривень, золотий тисяча двісті, три тисячі, дев'ять тисяч. Тобто, виходить, можна сказати, повністю той самий Vimedios, що і був. Дуже доволі такий класний сайт, в принципі, Vimedios був, прослужив він доволі довго. Тобто, виходить, дивіться, у нас зараз є віп звичайний, і на ньому ми можемо заробляти по десять гривень і вісімдесят копійок. Якщо ми перейдемо на срібний, то ми зможемо заробляти, зможемо заробляти. Тобто, виходить, кожне завдання, а тут просто-просто щомісячний дохід. Тобто, у нас немає Такого, ага, о, є, все. Е, дивіться, на срібному в нас є вісім вісім замовлень по три шістдесят. Тобто всі в основному платять по три шістдесят за замовлення, але якщо ми на звичайному, е, то у нас в день по десять гривень і вісімдесят копійок. Якщо ми на срібному, то зможемо заробляти по двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. І якщо ми на золотому, це за тисячу двісті по шістдесят, по п'ятдесят сім гривень і шістдесят копійок. Ну що ж, давайте тепер ми, так як вже взяли завдання, то давайте нажмемо на завдання і бачимо, що в нас є три е, завдання. Тобто ми нажимаємо на нього і переходимо в TikTok. Тобто нас перекидає на TikTok, вас може перекинути на те, що ви вибрали.
Got her off that, got her off that, got her off that damn relay.
Ми робимо, е, ставимо лайк, робимо скрін
Yeah, this ain't no forty-eight, this that new new.
і повертаємося. І вставляємо сюди наш скрін. Надсилати. І так само із двома завданнями. Тому ось вам такий сайт. В принципі, якщо захочете, можете заходити, реєструватися, пробувати. Якщо в нас виходить, ми нажмемо на прибуток, то якщо ми подивимося, що в нас мінімальна виплата з сайту є тридцять гривень, тобто нам потрібно буде попрацювати три дня на платформі, і ми зможемо подати на виплату. Також пам'ятаємо про те, що в нас є, нам будуть платити за реферали, але якщо ми будемо на звичайному, якщо ми рівні, то ми з рефералів прибуток не зможемо отримувати. Тобто нам потрібно хоча б як мінімум купити віп за шістсот гривень, тоді ми зможемо з рефералів отримувати прибуток. А так, в принципі, заходьте, реєструйтеся, пробуйте, прив'язуйте свої карточки, ну і поки є можливість, будемо виводити. Як тільки назбираю на вивід, то вивід свій покажу в Телеграм своїй групі. Ну, на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей і гарних вам заробітків!